Що ж, друзі, двадцять перше липня. Продовжується в нас качка. Парогенератор вже ми більш підладили. Настрою тут горить. Тут примотали капітально, все бачимо, можемо, як іде. Здуваємо. Тут підвозимо рамочки, бусом підскакуємо. Раз підлетіли, повні згрузили, поставили сюди, тут пішло на розпечатку, там стол накопитель медогонку, пусті назад, ось поставили у буса і поїхали назад. Зараз Сергій Ніколаєвич продемонструє конкретно, як працює наш парогенератор. Беремо такі рамочки.
Давай таку рамку.
Це в нас мед дев'яносто процентів, я думаю, да, різнотрав'я.
Різнотрав'я.
Так як сонях недавно цвіте, а рамочки вже запечатані давним-давно. І ми бачимо колір, бачимо качество зрізу. Я думаю, вопросів, вопросів тут возникнути не должно.
У кого які питання є?
Чуть-чуть дальше стаємо вилочкою, дорабатуємо.
Ну не без того, щоб підправити десь щось.
Да, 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 потому що рамочки стоять по десять штук у корпусі, щоб ставити по дев'ять, були б рамочки більш надутіші, їх би легше станок би брав. Плюс пар, треба більш толковіший парогенератор, щоб давлення пара було определенне, регулювалось, ти міг скинути його, додати. Ну, але ж бачимо, що працює все замечательно.
Будь ласка. Ну скільки тут? дев'яносто вісім відсотків рамки розпечатано ідеально.
Да, вскрито. Дальше став вилочкою в три секунди.
Далі робимо. Буквально підірвав. Все. Для медогонки ця рамка готова.
Да, да, да. У нас електромедогонка стоїть радіальна. Для неї, навіть якщо рамка просто розцарапана, воно може бачити медовий карман. По-моєму, скільки тут, Серега? п'ятдесят літрів чи сімдесят літрів?
сімдесят. Ну, сімдесят заявлено, але вроді як більше влазить.
Да, да, ну понятно, що з запасом е, вони пишуть, щоб оставити. Ну, можна, я думаю, літрів вісімдесят, а то й вісімдесят п'ять нарегулювати. Ну і станочок, бачимо, раз.
От, от, показано.
Де рамка більш падіша, ось давай бо, руба.
Та воно і так понятно людям, що це.
Що, да. Ту сторону зараз той край більше, лучше зріже. Ось он, бах. Понятно, як скорость пара більша і, ну, це, скажімо так, на відео, як людина стає в роботі, то вона набагато швидше це все виконує. Бах-бах-бах, пішов, що є рамочки там ось, допустим. Ця менш запечатана, вилочкою царапнули, пішла. Ця ось Повністю відкрита, чуть-чуть воно дали, але ж рамочка повна. В рамочці, ну, я думаю, два з половиною кілограма точно є. Рамочки всі різні, трьохсоті ось є. Також прокачуємо, бачите, запечатку. Все підряд. Ось з розплодом рамочки не беремо, де буває, може, ну, капелюшечка попадеться на краю. Тара під мед, нове ми вже вам показували. Медок, який зливається. Також присутні, корпуса відкачані. Бачите, качество ось відкачаної рамки. Все світленьке по максимуму. Ось у магазині рамочки на сонечко. Пах. Будь ласка. В магазині рамочки взагалі шикарно відбирає. Ось у трьохсоті. Тоже печатка. Максимально, поэтому їх і забираємо. Ось ж рамочки порепали. Такий вес. І рамочки ті, що з гнізд в основному. Ось от даного плану. Це вже так парочку на бік, що не влазили, бо тому що грузимо бус максимально, ну, попід дверями, щоб легше витягувати ж було. На дніще, ось на дерев'яні, на сплошні. Скинули повні. А піліфтиком під'їхали, забрали, поставили сюди, розпечатали і по кругу, по кругу, по кругу і пішли. І так вже.
Та ні, ну красота.
Да.
Я думаю, це ідеальний зріз.
І так це ми який? Третій день.
Ну да.
Третій день працюємо, і ще сьогодні нам до вечора. Плюс на дачі. Ще скільки, около сорока штук. Ну там в основному отводки, ну але ж теж треба пройти глянути. І тут ось отводочки, що осталось по краю. Раз, два, три ряда, чотири. Чотири ряда ще нам треба пройти і назад рамки поставити, ті, що откачуємо, що в первих ми забрали. Тоже погода у нас чуть-чуть помінялася, стало прохладніше. Але ж зараз дванадцять тридцять. Ну, ми можемо бачити состояние. Ті, що прокачані, конечно, чуть поярче літають. Ну, але ж взяток є, тому що йдемо. Йдемо ми повністю без нічого. Ось у наші стовпчики. І так туди до краю. Тут количество Ц С. Тут полтинник десь, там штук тридцять і там з краю тридцять. Ну тут десь сотня, і тут друга сотня. Ось от платформи. Ззаді павільйон двадцять і на дачі около сорока. Взагалі десь около двохсот сімдесяти. Ну, от водочки якісь щось сипемо, де щось підрівняємо, тому що всі різні.
Є ось такого плана. По три рамочки. Є що на два корпуса. Щось з них і прокачаємо. А рядом ось стоїть чотири. І все ж, бачите, магазинка ось залита. Тобто ми з цього корпуса чотири, тут рамочок шість, там вісім і внизу три-чотири. Ну, два корпуса ми з цього з даного апарата знімемо. На цей кожен по один порозкинуть. З усіх на круг по корпусу вийде, дай Бог. І на тому спасибо на даний момент, на даний час е, погода і різні інші фактори. Ви бачите, яка засуха. Все стоїть сухе, нічого не росте. Так само ж і для подсолнуха дуже тяжко виділення, ну, в даних умовах. Работаємо.